Сьогодні перша ніч, коли взагалі відбувається монтаж цих літер. Відповідно, був створений шаблон лекало для того, щоб прикласти його до стіни. В принципі, розміри майже всі зійшлись, трішечки там люфти по три-чотири міліметри, але десь там підрівнюють самі оці штирі, які вставляються в стіну, десь трішки підсверлюють саму отвори в стіні, і в результаті, ну, нібито монтаж відбувається нормально. І судячи з того, з яким темпом відбувається монтаж, то сьогодні, я так розумію, що змонтують літери для цієї стіни, а зважаючи на те, що стін чотири, то в наступні ночі або там через кілька днів вже нас, е, змонтують е, всі повністю літери для цієї станції. Для зві-, а потім, уже після того, як на цій станції завершиться цей процес, то відповідно він почнеться на станції метро Звіринецька, і там так само відбуватимуться ці етапи, і для Звіринецької так само треба буде створювати своєрідні шаблони. А поки ми просто спостерігаємо за процесом на цій станції. Ну, що я можу сказати нарешті? Насправді, перші ескізи для цієї станції з цими літерами я робив десь, може, в січні, в лютому дві тисячі двадцять третього року. Ви уявіть собі, наскільки тривалий це процес, що зараз у нас середина квітня дві тисячі двадцять четвертого року, і тільки зараз відбувається монтаж літер. Тобто всі, весь оцей дизайн і весь оцей вигляд, який зараз видно вже на стіні, я зробив і завершив відточувати десь до серпня-вересня дві тисячі двадцять третього року, а пізніше вже відбувалися тендерні процедури, е, якісь там, е, бюрократичні і технічні процеси, і тільки, е, після Нового року, вже в двадцять четвертому році нарешті почали робити ці літери, і ось тільки зараз монтують, е, перший з чотирьох комплектів. Урочистий момент для одного з чотирьох комплектів. Та-дам! Все.